Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео звернення, оголошення про вакантне місце для роботи безпосередньо в моєму підрозділі, в підрозділі, конкретно в моєму взводі, де я маю честь боронити Україну. Це взвод технічного забезпечення механізованого батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади. Так, тобто це піхота, от, але ну, це відносно номінально тил. Так? Тобто ми трішечки позаду там фронтальної, скажімо так, лінії безпосереднього зіткнення вогневого, і ми тут трішечки за рогом допомагаємо їм, там робимо все для того, щоб їм там було якомога краще. Так, такий собі <laughs> відносний тил з регулярними візитами не тилу. Так? Що нам треба, яке вакантне місце? Програмування, збирання, вся оця електроніка, мізки дронів. Насамперед оцього гусеничного, на гусеничному ході, який зараз команда мого взводу, нашого взводу, так? І низка цивільних там інженерів, розробників, всі гуртом робимо. Ну і плюс, звісно, ті, що літають. Тобто там, що там, ну, я на тому не знаю, мені просто сказали там програмування, тобто робота з ними, там створення, щоб... Коротше, моя задача, щоб бронетехніка нормально працювала. Задача цієї людини, щоб на радіокеруванні всі ці штуки нормально працювали. Там Arduino, програмування, всяке таке. Важливо також вміти вчитися постійно, самостійно опановувати нове насамперед в цій галузі, так? Тобто розвиватися, досліджувати, експериментувати тут і зараз і видавати ефективний результат. Що там? Ну, зарплатня, я так уявляю, що приблизно буде така сама, як і у мене. Це щось там близько двадцяти тисяч ставка, і це друга лінія рахується, так, це близько тридцяти тисяч гривень на місяць премія. З там виїзди на бойові не рахуються по подобово, так, бойові розпорядження. Тобто, коли ви там їдете щось там під самим носом у росіян, там якийсь там дрончик, я не знаю, щось там з ним зробити, так, ну, то там рахується, що там сотка на місяць, це там близько трьох тисяч на день, щось в такому плані виходить. Так, я, ну так, приблизно. Ну, це так більш-менш в усіх адекватних бригадах зе ес у, наскільки я знаю. Так? Тобто, ви, коли ви нормально знаєтеся на цій темі, а, і тільки цивільні, тільки цивільні, тобто не з військових частин. Не одразу можете не писати мені, не марнувати час, не забираємо з інших підрозділів, тобто тільки цивільні. Ви, скоріш за все, в цивільному житті, коли ви нормально вмієте це все робити і маєте такі навички, то ви, скоріш за все, заробляєте більше. Більше ви, скоріш за все, заробляєте. От, цілком ймовірно, ви там на аутсорсі працюєте з закордонням, але є такий чудовий елемент в наших сьогоднішніх реаліях українських, так, історик, історико-політичних сьогодення, що якщо ви придатний, хоча б номінально, так, у вас залишається постійно шанс бути мобілізованим. Відповідно, якщо ви чекаєте на лотерею від Т Ц К, так, тобто, не знаю, там ви чим відкупаєтеся, бігаєте, переховуєтеся. Ну, якщо ви твереза людина, ви розумієте, що все одно рано чи пізно вас мобілізують, вас відправлять захищати Україну. Лотерея Т Ц К вас легко відправить в такий підрозділ, де всім буде начхати на ваші вміння. Вам дадуть лопату і скажуть копати звідси і до Владивостока. Так? Або дадуть вам автомат і закинуть в яму, будь ласка, звідси і до Владивостока. От. Натомість, в підрозділі, де я перебуваю, безпосередньо в моєму взводі, так, в якому я от чотири місяці маю честь захищати Україну, ставлення адекватне, ставлення тверезе. І, в принципі, командири мені одразу сказали, що це для людини, яка е, знає, що має бути мобілізована, але ну, не хоче там в глині, в шанцях, в кишках там, з автоматом двадцять чотири на сім бути, тобто вона буде конкретно займатися цим. Так? Тобто є повага до роботи, є повага до людей в цьому підрозділі, є повага до профільності, і це забезпечує нормальну, гідну ефективність роботи. Тобто, коли ви бачите так, що майбутність ваша все одно пов'язана з мобілізацією, і ви маєте такі навички і можливості, дуже раджу вам придивитися, поміркувати і хапати ваш шанс, щоб потім, я ж кажу, <clears throat> десь там не згадувати за півроку, от до рота компота, як мене сюди занесло в цей там інший якийсь підрозділ. Чому я не пішов в К два. Що ще в першочергове, насправді, її важливе, це українська мова. Це українська мова і, беззаперечно, певний внутрішній стрижень. Певний стрижень, тому що ми, ми воїни, ми на війні. Не так давно, дивіться, мені там зателефонувала е, знайома посестра, власне, каже, о там козак, скільки там два роки, чи скільки він планшетник, просидів за планшетом, зараз його без підготовки, без нічого кидають в штурм. От, і я там йому подарував бронежилет, який придбавали в перші дні повномасштабного вторгнення росіян в Україну. <clears throat> Але про що мова? Це Такий хрестоматійний випадок, який нагадує, показує, вдовбує в голови елементарну істину, яка, на моє диво, багато кому, багато хто її ігнорує, багато кому вона недоступна. Ви воїни, ви на війні. Ну, планшетник. Я не знаю, хто такий планшетник, ну просидів він за планшетом. Ну, мови нема. Ну, просидів за планшетом, ти маєш бути готовим в будь-який момент опинитися в шанцях, воювати напередку, йти в штурми. Так, це не логічно, так, ти не матимеш підготовки, так, це деструктивне розпорядження людським ресурсом, але це має місце бути, до цього треба бути готовим. Мене, мене коли в попередній бригаді відправили штурмовики, я туди прибув повністю вбраний до штурмів тут і зараз, до яких, ну, підготовку мав дуже слабку. Але свого часу на полігоні я зробив все від мене залежне, щоб якомога більше отримати для того знань. Про що мова? Тобто, я про що кажу? Про те, що <clears throat> це життя, це війна. Насправді ніхто вам не може гарантувати, що ви ніколи не опинитеся конкретно на нулі зі зброєю, гранатами і не будете шарашити. Це не тому, що там командири там брехуни, зрада, нас всіх продали. Ні. Тому що це життя. Тому що кадри вирішують все. Все у нас зав'язано на людях. Люди переводяться в інші бригади, йдуть там на зростання, переводяться, трьохсотяться, двохсотяться. Це війна. І якщо в якомусь підрозділі щось вам обіцяють сьогодні, то це не зовсім не гарантує, що це буде правда завтра, або за місяць, або за рік. Тобто, що це означає? Я вам не обіцяю, що ви не опинитеся напередку. Тобто, за дефолтом зараз вам кажуть, будете там он, в відносному тилі, длубати там дроти, сидіти з ноутом, програмувати, їхати в полях, там дивитися, як воно там їздить, досліджувати, там десь щось літати, дивитися, видивлятися. Але це війна. І ви воїни. Майте на увазі, будьте дорослими, будьте свідомими. Отже, що ще? Ніякого алкоголю, наркотиків, ніякої російської мови. Зокрема, в частині того, що десь там може трапитися якийсь там ще рідкий командир, який спілкується російською мовою. Важливо не піддаватися на оцей деструктивний вплив і тримати українофільну марку, тримати стрій, тримати стрижень. Українська мова, початок, шлях і кінець. Так? Так.
Ну що, ну і будете бачити мене наживо. Я насправді наживо достатньо нудний і муторний тип. <laughs> Матимете в цьому змогу пересвідчитися. Перемагаємо. До зустрічі. В Т З К два.